і поїхали. Значить, друзі, дивіться, покажу, як вас хочуть розвести в Європі, в Британії, в Америці, всюди. От, а, якщо у вас є машина, а це відео треба для всіх, у кого є машина, або всіх, хто хочуть купувати машину, а всі хочуть купувати машину. От, наприклад, в моєї машини, значить, примір по колесам. Важно слухати, розкажу, що робити, щоб не попасти на гроші. Значить, їхав я. Тут в Британії дуже галіми дороги, як в Україні до війни. От реально, таке себе. І наїхав на маленькі якісь штучки, які мені єлі-єлі ледве-ледве попрокалували колеса. І вони в таких місцях, що вони у нас би зробили, коротше. А ці не хочуть. Не хочуть, кажуть, ні, все, ми не будемо це робити. І мені одне і друге колесо паркувало, бо вони по обочині поїхали. І спускаю на пол атмосфері десь за сутки, за двоє пів атмосфери спуска. Я до них приїжджаю і кажу, та давайте не знаю, щось придумаємо, латочку якось наложити, пофіг, я на себе там беру відповідальність. Ні, не можна. І в чому тут проблема? Коли ти приїжджаєш до них на сервіс, вони на сервісі займаються ще й продажею кольос і так далі. Їм вигідно тобі в нові колеса. і вони замість того, щоб там. За пару паунтів мені просто відремонтувати колеса вони, а, Два нові колеса, кольоси, розбартування, балансіровка нарахували мені 250 євро. А тут залишилось ну, за до того, щоб міняти на літню резину. І я зараз покажу метод, як можна їх послати в одне місце, <coughs> цей весь бізнес. І буквально там за 30 євро чи 40 а, самому собі відремонтувати колеса. і взагалі треба, щоб це лежало в кожному машині. Значить, Поїхали. А, значить, дивіться, треба, щоб з вами був такий набор, він продається в усіх магазинах, усіх типу, у нас епіцентр, тільки ну, різних країн, і не признано називається. Там, це що, Баухаус і що там у нас там ще Хорнбах, да, здається. Ну, в Британії по інакшому. Що у нас тут є? Значить, перше, дивіться, за 30 я б витратив 30 паунтів на це. Насос, який мені назавжди приведеться. Ну маленький, ну, качаю, він за своєю роботою справляється. І друге, найважливіше, це от такий герметик, який ви заливаєте в колеса. Зараз я покажу, як це робить. І... Обще його класно, як тільки ви міняти колеса, завчасно залить. Бо якщо ви пробили, воно вже його закриє. Якщо у вас є дирочка, яку от вони ну отут не хочуть робити, тобто на краях воно не хочуть ремонтувати і так далі. Хоча часто достатньо цього залить, у вас колесо ще приїде декілька сезонів. Ну от я зараз покажу, як це працює. Вже на одному колесі я зробив, перевірив, все окей, все, все класно, все супер. От, і мені обійшлося не 250. Блин, 30, розумієте. Коротше, поїхали, показуємо. Та чекай. чуть-чуть колесо, я думаю, з цим яка справиться, І далі, далі показуємо. Чисто підемкратию до того, щоб колесо вращалось, і ніпелем вниз. Вам знадобиться отакий інструмент, щоб викрутити ніпель. Для того щоб можна було оце туди залити. Він пан ти коштує 2-3 євро. Делаємо. І відкручуємо. Зараз зашипить. До кінця не відкручуємо, бо вистріли ви не найдете. Обично в комплекті з цим або з цим лежить ще один такий ніпільок всередину. Не хвилюйтесь, він є в комплекті. От воно доспустило, перестала шупіть. Хоп. Все, викрутили, сняли, цього нам достатньо. Ложимо його, щоб не загубити. Так. А це болтаємо. Воно жидкостю з маленькими точечками, це спеціально для того, щоб воно забило пори. І висихає воно протягом пару годин. В чому прикол, коли оця рідина герметі контактує з кислородом, він закриває мелкі пори. От і все. І також цими зернами він їх закриває з мелкі мілки пори, і ваше колесо не спускається. Да? Да, тобто тут отметочка є: 256, це якраз десь половина. Да? Тобто одной такої баночки на два колеса вистачає. Yeah. Опі, поехали. Красота яка, да? Все, залили ми цю історію. Откручуємо цю штучку. Все, можна ніпель назад вставляти. Беремок, беремо наш ключ. Туди вставляємо і погнали закручувати. Уверено, але не дуже сильно, щоб не сорвати. Бо воно ж там маленьке. Так, чуть-чуть подусіли. Все, выстачит. Будь ласка, теперь берем насос наш и качаем. Машину еще не сдам краще, потому что колесо же спущено. Все, и... Ну, скільки, ну я 2,4 качаю. 2,4 атмосферы накачается, 35 PSI типа по-британски. Все, стоим, ждем. Так, смотрите, накачаю. 2,4 атмосферы, 3, 35 PSI. Все, снимаем. Опа, готово. Так, треба прокрутить колесо, чтобы оно там трошки распределилось. Значить, дивіться, багато хто питає, а чи воно буде влиять на бієння на скорості? Не буде. Це ж рідина, вона рівномірно розподіляється на маленьких скоростях, що воно. До 80 км, воно не буде у вас відчуватися якесь бієння. Потім, якщо у вас є вже насос, вам достатньо буде в інтернеті чи десь окремо, просто в якомусь магазині замовити цю баночку з зробити це те саме. І з вашим нормальним насосом це буде швидше, ніж цим, бо цим хвилин 15 качало. Все, так розподілили, Поїхали, покатались. Через декілька там, сотень кілометрів перевірили тиск. Підкачали трохи, і все, і у вас воно працює, все відлично, все окей. перевірно на мені. Коротше, отак. Тобто, якщо у вас вже є насос, вам взагалі такий ремонт обійдеться 8-10 євро, а не 250. Як вони колеса вам тут напарить хочуть і балансіровку і щось за діагностику забрати. Ну тут так влаштовано. Тут не займається в нас в Україні, що із говна і спалак, зроблять конфету. Да? А тут ні, треба по технологіям, все, бо це, по-перше, гроші, і бо так треба. Ну, основна причина, це гроші от, Будь ласка, користуйтесь. Можна взагалі завчасно закачати цю херню, щоб якщо ви десь дорогі його проб'єте, вона автоматично його закриє. І, і все. Понимаєте? от, така от тема. Все, користуйтесь на здоров'я.